Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні відео з розглядом, що ж було продано на аукціоні Віоліті. Аукціон Віоліті якби не рекламую, але рекомендую, бо є там пишуть, що повна лажа, не знаю. От, торгую давно, проблем ніяких немає. От, і було сьогодні продано одній людині ось таку кількість бон. Бон Білорусі. Ось бони в такому непоганому стані. Ось оце 100 рублів Білорусі. Була продана за 20 гривень. Оці дві бони Білорусі, номера, як ви бачите, підряд були продані за 45 гривень ця пара. Да, не космос ціна, але все-таки ось. Ну, от ось таких ось 50 рублів білоруських. Також у нас за 20 гривень проданих. Ось такі ось білоруські бони. Також у нас продані за 15, є перелом. Ну, якщо там взяти для початківця колекціонера, в принципі, піде. Але так як колекція лежить, там є такі боністи, які прямо там ідеал потрібен був. Ну, це я згоден, потрібний був для бон ідеал. Ну, є ось така ось білоруський кролик, о, білочка, вибачаюсь. Ось. Білочка, колись такі ось ходили в Білорусі. Була в мене ціла добірка, їх вже розкупили. Ось це, в принципі, здається, в мене остання хоч добрій якості бона. От, продана за 20 гривень. Да, не космос ціна, але все-таки, все-таки, все-таки. Потрошку. Ось ще є багато ось таких ось бон. Потрошки їх продаю. Трошки почав якби <clears throat> колекціонувати інші речі. Ось трошки те, що раніше колекціонував. В такому стані не дуже, звісно. Але зараз потрошки розпродаємо. Ну, Там пишуть коментарі, хочу трошки прокоментувати. Коментарі, що хлам. Кстати, дуже багато переглядів, дякую, що дивитесь. От, пишуть, що хлам, пишуть, що це. Потім зніму відео, що продалось, що не продалось того всього хламу. Може, люди побачать. Ось. От, під тим відео, де хлам для аукціону Віоліті, є в описі посилання на всі лоти, кому там було цікаво. От, бо там деякі люди запитували, в коментарях написані посилання на ті телефони. Ось. Я ж кажу, є люди, в яких руки ростуть з правильного місця, вони це все відновлюють, і потім, хто там сумнівається, зайдіть на OLX сервіс, OLX, введіть пошук, там побачите там телефони по 600, по 800 гривень такі продаються, правда, в робочому стані. Я перевірити не можу. Нема в мене часу бігати і шукати ці кабеля, батареї. От виставив я, як і казав, з 1 гривні. Так що запрошую. В кінці відео я залишу на нього посилання, там можете перейти, подивитися. Ось, ну і все. На цьому я буду завершувати наше відео. В принципі, таке ознайомче, що було продано, продаж небагато. Ну, мало що виставлено. Ну, в принципі, і не мало, звісно, але цікаво, мало що виставлено. Ось, ну, потрошки продається. На цьому наше відео завершуємо. Дякую, що переглянули відео. Прошу поставити подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. І віримо в перемогу України. Всім до побачення.